Поважаю тих людей, які мають власну думку, які цінують чужий час, які хочуть розібратися в тому чи іншому питанні самостійно. Ось людина написала, що поцікавилася рослиною, за трахеліум запитувала. Ось такий трахеліум по 45 гривень. Це багаторічна рослина, яка розпочинає квітнути десь з середини літа і аж до самих морозів. Я продаю касетну розсаду, вона буде цвісти в цьому році, як мінімум 3 квітки випустить, тому що в минулому році я висаджувала. І людина пише, що мене зацікавила ця рослина, я буду її вивчати в гуглі. Це просто супер. Люди, користуйтеся інтернетом, користуйтеся всією інформацією, яку вам тільки хто надає, де ви бачите. Ви ж усі сидите в інтернеті, ви ж усі користувачі інтернету, тому бути обізнаними в усіх сферах це дуже легко і просто. Бажаєте замовити у мене аквакультурний продукт, це рибка вирощена в басейні, а ікра взята з животика рибки. Бажаєте замовити ікру, пишіть мені в особисті повідомлення. А якщо хочете дізнатися детальніше за аквакультуру, дивіться мої відео або читайте в гуглі.